У Хмельницькому відбулась експертно-дискусійна сесія «Військові та ветерани в авангарді процесів державотворення». Організував захід обласний осередок громадської організації «Захист держави».
Громадська організація «Захист держави» вирішила об'єднати представників органів місцевого самоврядування, представників військової адміністрації, лідерів громадської думки, експертів у сфері військового права для того, щоб подискутувати і обговорити військовий досвід як джерело формування лідерських якостей, армію як модель єдності, яка долає регіональні та соціальні бар'єри. Наш фокус – це підходи до формування нової загальнонаціональної ідентичності, заснованої на спільному досвіді захисту.
Всі нагальні проблеми, особливо державотворення, а сьогодні ми будемо розмовляти про ветеранську політику, вони не повинні стосуватися чи органів виконавчої влади, чи тих підрозділів, які на місцях. Це проблема всього суспільства. І саме коли суспільство це усвідомить, тоді у нас буде належний рівень життя і належний рівень державності.
Я як військовий привик і навчений виконувати якісь певні завдання, поставлені і цілі. Є ціль, є завдання, є рішення.
Для військових Україна – це не абстрактна цінність, а конкретна реальність, за яку вони готові віддавати життя. Державні інтереси понад особистими – це принцип, якому слідують військові кожен божий день. Розуміння справжньої ціни незалежності та суверенітету формує особливе ставлення до ресурсів країни.
Щоб залучити військових до процесу державотворення, треба, по-перше, створити реальні механізми залучення їх до процесу державотворення. Це створення дорадчих органів з правом голосу, це, можливо, встановлення певних квот у органах місцевого самоврядування. Також необхідно психологічна підтримка. Це не тільки в формі терапії, а у формі доведення їх з поля бою до органів місцевого самоврядування.
Ми предметно обговорили доцільність оновлення політичної та управлінської еліти за рахунок залучення військових та ветеранів.
Дуже круті ідеї. Основна з цих ідей, яка найбільше мені сподобалася, це інтеграція ветеранів до влади. Якщо будуть військові, які будуть зацікавлені та мотивовані, зробиться дуже багато гарної роботи.
Сьогодні тривалі запеклі дискусії, однак нам вдалося досягти спільного знаменника, вдалося сформувати спільне бачення. Ми маємо спільно підтримувати військових, в тому числі і, зокрема, у тому, щоб вони були в авангарді процесів державотворення.